Всім привіт! Це третя та остання частина розпаковки. Ми вже майже закінчимо відкривати цей адвент-календар, і в восьмому віконечку нам попались ось такі тінюшки для очей. Зараз зробимо свотчик та покажу, як вони виглядають. Насправді вони майже не пігментовані, але, скоріше все, їх треба просто нашаровувати, щоб були більш яскравіші. Як бачите, на задньому фоні у нас вже дуже багато з минулих частин, тому подивіться обов'язково. Трохи незручно відкривати ці всі коробочки, тому що кутикула дуже чутлива. І нам попадається ось така мила помада з хрюшками та п'ятачками. До речі, колір доволі універсальний та нюдовий. Мені дуже подобається. Миленько. Ми вже майже закінчуємо адвент-календар, і в 10-му дні нам попадаються два пензлика. Якщо ви знаєте, як правильно ними користуватися, напишіть, будь ласка, то я не знаю. Але доволі якісні та брендовані. Ось такий один та другий, який більш покрупніший, напевно, він для повік. Гарно. І це вже майже передостанній день, і нам попалось ось таке зеркальце в виді печенюшки. Я не знаю, як його звати, але доволі прикольне. І останній день, 12-й, нарешті. Пам-парам-пам. І нам попалась ось така чудова палеточка з цією теж печенюшкою з Шрека. Дуже смачненькі та гарні кольори, але не дуже насичені, можете подивитися на відео. Вже ми закінчуємо нашу розпаковку. Всім дякую, хто дивився, та підписуйтесь на канал, слідкуйте за новими відео. Всім пока! Та дякую моїй сестрі за подарунок.